Добрий день! Сьогодні ми говоримо на тему комп'ютерний аналіз тестів з біології як інструмент моніторингу предметних компетентностей. Хотілося б почати з того, чому саме тести були вибрані як інструмент перевірки знань у учнів. Тести дозволяють об'єктивно оцінити знання, визначити рівень досягнення учня з усього матеріалу дисципліни, а не лише з окремих моментів улюблених запитань вчителя. Забезпечити рівні умови оцінювання, ніяких любімчиків, тести для всіх повністю однакові. Розширити традиційну шкалу оцінювання, тестове завдання, якщо учень виконав навіть з невеликою помилкою, він все рівно має можливість отримати найвищий бал. І зменшене навантаження на вчителя, як цього досягти, ми, власне, сьогодні розглядаємо. Для того, щоб тест створити, треба пройти ряд етапів. Перший з них – це визначення того, навіщо вам тест потрібен. Відповідно до мети поділяються тести на три групи: навчальні, діагностичні і контрольні. Навчальні – ті, що даються учню для того, щоб він зрозумів, поглибив свої знання з певної теми, побачив свої переваги, що він знає, що йому треба ще дочитати. Контрольні тести в кінці семестру, в кінці теми, які дозволяють оцінити вже отримані знання. Діагностичні дозволяють перевірити залишкові знання у учня, що він ще пам'ятає з минулої теми, з минулого року, на що вчителю можна опиратись, а на що треба звернути додаткову увагу. Другий етап – це добір змісту навчального матеріалу. Тут вчитель орієнтується на три головні моменти. Відповідність програми, будь-який тест має їй відповідати, користується додатковою літературою і, оскільки підручники дуже різні і можуть відрізнятись, також орієнтується і на підручник, з яким він працює. Третій етап – формування банку тестових завдань. І оскільки ми говоримо про тести, в мене є короткий тест і для вас. Запитання. Оптимальна кількість запитань в контрольному тесті, розрахований на 45 хвилин, складає. Варіанти. Говоримо, говоримо. Скільки? 30. Зможете пояснити, чому ви взяли це число?
Просто так.
30. 30 дійсно є найбільш оптимальною кількістю, розраховується дуже просто. Перше, тести різних типів. На різні типи тестів видається різна кількість часу. Але в середньому ми можемо вмістити 30 різнорівневих завдань. Якщо ви візьмете ЗНО, поділите кількість тестових запитань на кількість часу, яке видається, то ви побачите, що за 45 хвилин, якщо б тривало ЗНО, там би було всього-навсього 30 запитань. Другий момент – конструювання тестів відповідно до різних пізнавальної діяльності. В залежності від цього тести бувають наступних рівнів. Рівень знань, розуміння, застосування, аналізу і синтезу.
Давайте подивимось на запитання і спробуємо визначити, до яких саме рівнів це запитання належить. Читаю запитання. Установіть відповідність між зображенням тварини та рядом, до якого вона належить. Ну, і ряди, парнокопитні, китоподібні, хижі і так далі. Тип тесту. Давайте виберемо з поданих варіантів. А що застосування? Аналізу ми співставляємо різні варіанти подій, які ми тут бачимо. Насправді, як інтерпретувати те чи інше запитання, теж стоїть така проблема. Друге. Яку складову клітини спірогіри на рисунку позначено літеру Х? Із варіантами відповідей. Це в нас тип розуміння, звичайно. Тут учень розуміє, де саме яка структура. Дивиться. Далі, наступне. Рослинна клітина відрізняється від бактеріальної наявністю. Чотири варіанти відповіді. Рівень знань. Ти або знаєш, або ні. Розуміти, аналізувати тут особливо нічого. Наступне. Амінокислота метіонін кодується триплетом АУХ, амінокислота триптофан триплетом УГГ. Визначте кількість гуанілових нуклеотидів у ділянці молекули ДНК, яка кодує поліпептид, що складається зі 100 залишків триптофану і 100 залишків метіоніну. Варіант тесту. Застосування. Застосовує набуті знання для вирішення конкретних задач. Ну і я, в принципі, можу навіть не читати запитання. Це запитання на складення відповідностей з трьох, як зазвичай останній тест в ЗНО. І я думаю, ви можете здогадатись, ознаки, що характеризують родини злакові. Все, що ми не вибирали з вами, рівень синтезу. Коли ми різні поняття складаємо, синтезуємо в одне. Наступний етап – це проведення тестування. Варіантів проведення тестування є декілька. В будь-якому випадку це мають бути однакові умови. Якщо ви проводите тестування комп'ютерне, то всі учні, які проходять тест даної теми, мають проводити його таким чином. Причина – різниця між комп'ютерним тестуванням, тестуванням на папері і бланковим навіть на одних і тих самих дітях може відрізнятись дуже суттєво. Умови мають бути рівні, щоб ви могли їх порівняти і аналізувати свою роботу, робити висновки і виправляти допущені помилки, неточності, робити корекцію на рівень знань учнів. Останній етап – оцінювання результатів. Критеріїв оцінювання результатів є маса. Тут ви бачите на екрані лише основні. Головним вважається валідність, відповідність тесту поставленій меті. Важливим є також надійність, точність, ефективність, що відповідає за скільки запитань треба поставити учню для того, щоб отримати якісний результат. Сьогодні ми з вами говоримо про тестування, таке, яке зображено на малюнку. Що діти роблять? Пишуть. Чим вони відрізняються від тестів, які зазвичай даємо ми з вами в школі?
Ні, конспекти в них не відкриті. Хоча варіант є такий, да? Значить, в них відкрито як на ЗНО зошит, а поруч із зошитом лежить бланк. Те, що ви бачите, це не що інше, як бланкове тестування або англійською pencil pen testing. Таке тестування ми з вами зустрічаємо частіше, ніж нам здається. Це і всім відомі ЗНО, і конкурси Геліантус, Соняшник. Також такі види тестів застосовуються за кордоном. Це підсумкові оцінювання і в Росії, і в даному випадку тест з Кореї. Тестування проводиться давно і на Заході вже практикується більше 30 років. Ще комп'ютерів в користуванні не було, таких персональних, як ми звикли їх бачити зараз, а тести вже проводились. Для того, щоб повторити таке тестування в школі, є декілька версій, як це можна зробити. Перше, скористатися тією самою програмою, якою користується Центр незалежного оцінювання якості освіти від виробника Adobe. Проблема в тому, що вартість цієї програми навіть не написана на сайті, тобто вона дуже висока. Другий варіант – скористатися більш відкритими джерелами. Знову ж таки, версія одного з платних програмних продуктів коштує приблизно $1000, да, там 900 з чимось. Але на вимогу сучасності також є так зване відкрите програмне забезпечення, до якого належить FormScanner. FormScanner – це програма, яка дозволяє розпізнавати оптичні мітки, так зване OMR-розпізнання. Вона безкоштовна, більш того, вона вільна. Вільне програмне забезпечення означає, що будь-хто, хто має достатню кваліфікацію, може взяти цю програму, переписати її під себе. І єдина вимога, яка до цієї людини ставиться, те, що якщо він в цій програмі щось змінює, то весь свій досвід він викладає назовні, фактично суспільне надбання. За допомогою програми FormScanner можна провести бланкове тестування в простих 4 кроки. Перший крок – створити форму, бланк відповіді, з якою будуть працювати учні. Другий – відсканувати отриману форму. Третє – за допомогою FormScanner прочитати її, визначивши, які варіанти учень помітив. І четвертий – проаналізувати і отримати оцінку, отримати можливість бачити динаміку в тому, як учень володіє певним предметом. Покажу на практиці. Дивимось на екран. Перше.
Сканер має отакий вигляд, має на собі автоматичний податчик документів. Він дозволяє сканувати документи один за одним, ви не перегортаєте кожен листочок вручну. Сам по собі досить коштовний прилад, проте часто в багатофункціональних пристроях, БФУ так звані, є він за замовчуванням. Коштує не так дорого. Якщо немає у вас його, власне, в кабінеті, це не проблема. Він найчастіше є в секретаря або може бути вдома. Де ви відскануєте бланки, не має значення. Працювати з відсканованими копіями ви можете будь-де. Друга частина. Після того, як сканер все відсканував, ви звертаєтесь до самого програмного забезпечення FormScanner і завантажуєте бланк, який ви підготували для того, щоб програма знала, звідки зчитувати певні мітки. Він у мене завантажується з робочого стола. Саме той тест, що ви тримаєте в себе в руках, він був таким чином оброблений. Після того, як він завантажений, я вказую програмі, де знаходяться, власне, самі файли. Значить, знову ж таки, вибираємо шлях. Після того, як вибрали шлях, виділяємо всі оці файли і додаємо їх в програму. Програма, керуючись шаблоном, може в автоматичному режимі все це прочитати. Тут я показую напівручний варіант. Значить, зверніть увагу, мітки по боках, завдяки яким, коли ви скануєте листочок, якщо він згорнутий трохи вправо-вліво, програма на мітки орієнтується і вирівнює їх програмно в себе. Другий момент. Червоні крапки – це ті місця, де програма побачила відповіді і ті, які вона занесе. Коли ви опробуєте цю техніку, то варто подивитись, як це відбувається вручну. Зверніть увагу, зараз ми будемо переклацувати по бланках, яким чином зміщуються вони, то вправо, то вліво і так далі, але система кожен раз вдало їх розпізнає завдяки алгоритмам. Більше того, якщо учень допустив помилку, ви можете її виправити вручну. Бачите, тут програма не зарахувала другу мітку. Через те, що не знали, перший раз це у нас тестування проводилось, ще не було учням відомо, яким чином правильно заповнювати свій ідентифікатор, да? Визначитись, як тебе побачить система. Якщо ж у вас все відпрацьовано і проблем ви в цьому не бачите, то ви можете не проклацувати кожен бланк окремо, це все ж таки займає час, а зробити все автоматично, в результаті ви отримуєте просто файл. Що ми зараз і побачимо. Натискаємо кнопку «Просканувати все», чекаємо деякий час, поки система подумає, і після того нам видається файл з нашим результатом. Файл з результатом я вам показую. Ось він у нас тут. Виглядає це отаким чином.
Щас. А, ось він відкритий. Бачите, здавалося б, який жах, що з цим робити? Насправді, існує спеціально підготовлена таблиця Excel, яка вміє цей результат інтерпретувати. Інтерпретація відбувається з двох сторін. Перше. Той само 7 Б, той само тест, оброблені результати. Перша колонка – це те, що ми побачили, нам видала система. Друга колонка називається Key, це ідентифікатор кожного учня. За ним ми можемо потім співставити його з прізвищем, ім'ям. Третя – це бали, які він отримав. Кожен тест, кожне запитання оцінюється своєю кількістю балів. Кількість балів встановлюється на третьому аркуші. Відповідно, перше запитання – це номер його варіанта, тому 0. Ми не оцінюємо. Да? А починаючи з другого запитання і так далі, вони оцінюються в певну кількість балів. Ну, наприклад, перші... Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Перші... Скільки тут? 5, 6, 7. Да? 7? Перші 7 запитань оцінюються в 0. Ага, перші 6 запитань, я ж думаю, оцінюються в 0,75 балів. Восьме запитання, дев'яте і так далі. Пів бала, запитання по одному балу і так далі. Зверніть увагу на ті бланки, які вам видали. Я виведу один на екран. Ось він. Це просто вордовський документ, нічого особливого. Кількість запитань тут і кількість запитань там не співпало через те, що кожен рядок оцінюється окремо. Тобто учень отримує певний бал за кожне співпадіння. В результаті ми можемо подивитись на розмальований варіант. Як це не парадоксально, зеленим показуються неправильні відповіді, жовтим показуються правильні відповіді, червоним показуються ті варіанти, де система не побачила жодної відповіді. Наприклад, учень просто пропустив і не встиг дописати. Можна виявити запитання, які складені, на думку системи, неправильно. Наприклад, запитання 10. Всі відповіли правильно, окрім учня з ідентифікатором 11. Дивимось, хто ж це був. Повертаємось на другий аркуш. Учень з ідентифікатором 11. Власне, бачимо. Потім виявилось, що, власне, цей учень тоді цей тест писав навмання. І ви бачите, система одразу бачить якусь ваду в цьому. Крім того, власне, таке запитання, на яке всі учні відповідають правильним, може вважатись складеним неправильно. Його треба змінити через те, що мета тестування – це диференціювати знання. Тести не повинні бути занадто складними і занадто простими. На що треба звертати увагу, коли тести формуєш, ми з вами розглянемо далі. Значить, перед вами тест. І я вважаю, що в цьому тесті автором допущена певна помилка. Давайте спробуємо визначити, яка. Читаю запитання. Тіло мухи хатньої складається з відділів А. Голови грудей, Б. Головогрудей черевця, В. Голови грудей черевця, Г. Голови черевця. Версії. Що з ним не так? Знову ж таки, на мою думку.
Повторюється одне те саме, тільки по-різному. Це важко, мабуть.
Тести мають бути важкі. В чому сенс, якщо вони легкі? Добре, уявіть собі,
Різна кількість.
різна кількість запитань. Да? Дистрактори мають бути однорідні. Не знаючи біологію, я б вибрав варіант В. Мені здалося б, що він найбільш певний. В даному випадку я вгадав. Значить, всі варіанти відповіді мають бути однорідними, більш імовірними чи менш відповідно. Друге. Із кількох хребців складається шийний відділ хребетного стовпа. А 4, Б 5, В 12, Г 7. Що тут не так?
Не по порядку цифри йдуть.
Да, може, хай було 5.
Да, певний порядок має бути збережений. За певним принципом, по алфавіту, від меншого числа до більшого, будь-який принцип, який ви застосуєте, підійде, але він має бути. Тут цифра 7 вибивається із загального потоку. Далі. Оберіть правильні відповіді у кожному завданні. Мене цікавить запитання друге з цього переліку. Лімфатична система складається з А. Лімфатичних вузлів, Б. Кровоносних судин, В. Лімфатичних вузлів, Г. Серця. Да, першим було капілярів, згоден. Ви не знаєте біологію. Ви прочитали умову. Оберіть правильні варіанти відповіді, множина, у кожному завданні. Що ви виберете, не знаючи?
Там, де є слово лімфатичні.
Там, де є слово лімфатичні. Кожне тестове завдання має оцінювати щось важливе. Перевіряти занадто банальні або занадто вузькоспеціалізовані речі немає сенсу. Завдання тесту – диференціювати знання учнів. Якщо всі учні знають однаково, значить або ви геній, або щось не так з тестом. Наступне запитання. Вкажіть представників широконосих мавп. 6 варіантів. Значить, насправді це інша сторона медалі. Або занадто просте запитання, або запитання, на яке ніхто не відповість. Таке ставити теж немає сенсу. Наступне завдання з вибором однієї правильної відповіді. Позначте ознаку невластиву плазунам. Варіанти. Третя повіка, розмножується на суходолі, шкіра не має залоз, розвиток з перетворенням. Значить, одразу впадає в око. Насправді, сучасні тестові зошити вже таких запитань не мають.
Частка не. По-перше, вона не виділена ніяк, її легко пропускаєш. Це головна помилка, яку допускають учні не тільки на тестах в класі, але на олімпіадах і так далі. Наступне. Оберіть найповніший перелік складу нервової системи, 4 варіанти. Скільки варіантів відповіді бачите тут ви? 4? 4 варіанти. Точно? А я бачу 3. Причина, чому я бачу 3, нейрон виключаємо. Якщо найповніший перелік, не можеш найповніший перелік складатися з одного. Відповідно, таке запитання теж буде вважатись некоректним. Ну і останнє. У нормі в організмі людини утворюється первинної сечі 1-2 літри, 5-10 літрів, 15-20 літрів, 150-170 літрів. Не треба шукати помилок там, де їх нема. Насправді, не всі тести, що нас оточують, погані. Наша мета – вибрати ті, які підходять нам. А конкретно з цим все нормально. Я вам дякую за увагу. Власне, частину матеріалів, які ви сьогодні побачили на сторінці, вона в процесі формування наповнюється. Ви можете знайти за адресою blank.ua.blogspot.com. А на сьогодні це все. Я сподіваюся, вам було цікаво. Ви загорілися ідеєю автоматизувати перевірку тестів, звільнити себе від рутинної роботи. І як каже перша стаття на сайті, да, я не хочу бути роботом. Не будьте роботом і ви. Будьте творчим вчителем. Дякую.